Друзі, привіт всім! Вітаю вас на черговому четвертому вже епізоді по технології Claude. Цей епізод по Claude буде в нас фінальним. Тобто сьогодні ми більше підсумуємо цю технологію, підсумуємо її можливості, проаналізуємо ще раз відмінності з ChatGPT та Gemini і зробимо наприкінці таку велику табличку з функціональними можливостями, що де краще, що де гірше і де краще застосовувати яку з цих технологій. Тож почнемо, як завжди, з практики. Створення контенту сьогодні вже розглядати немає сенсу. З приводу віршів ми тестували вже, з приводу генерації тексту ми також вже тестували. Сьогодні ще раз заглибимося в аналіз і такі освітні якості, освітні приклади наведемо. Тож давайте запустимо промпт ось такого типу. Зараз покажу. Тобто в нас є дані за квартал. Тобто продукт А у нас 1000 одиниць, прибуток 5000 доларів, тут 500 і 7500, тут 200 і 1000. Ми хочемо проаналізувати ці дані і запропонувати стратегію для покращення їх результатів. Подивимося на наскільки взагалі Claude реагує в частинці аналізу краще, ніж ChatGPT та Gemini. Тестуємо у всіх трьох системах і дивимося на результат. Тобто Claude дякує нам за надані дані. Окей. Аналіз даних. Він аналізує, знаходить прибуток на одиницю. Окей. Висновок. Продукт Б має найвищий прибуток на одиницю, продукт А продається найбільше, але має нижчий прибуток, продукт В має найнижчі показники продажів та прибутку. Окей. Якщо в нас іде стратегія на продукті Б, надає нам дві рекомендації: просування продукту і розширення виробництва. Продукт А. Оптимізація продукту А, підвищення ціни без впливу на обсяг. І В. Дослідження ринку для розуміння низьких продажів, оновлення, розглянути питання про припинення виробництва. І далі нам надає ще три приклади, як взагалі це все покращити. Йдемо сюди далі. Аналіз даних знаходить нам знову ж таки на одиницю. Продукт має кращу маржинальність і результати він проаналізував, дивиться стратегії. Знову таки в нас іде продукт А, продукт Б і продукт В. Тобто тут у нас іде більше про ось цю частинку. Фокус на одному, на другому і на третьому. Тут же в нас іде більший аналіз, програма лояльності, бачите, аналіз каналів продажів, крос-продажі, комплексні пропозиції. Тут такого не було. І йдемо в Gemini.
Каже про продукт Б, продукт В, тобто А він тут взагалі не проаналізував. Можливі причини, ну, окей, і пропозиції стратегій. Глибокий аналіз, ну, він якби не визначає нам, як покращити кожен з товарів, бачите? Ось тут якби аналіз конкурентів, це ми взагалі цього, в принципі, не питали. Ось він лише тут прописує нам в одному пункті, що можна зробити з кожним з продуктів наших. Ну і далі він уже прописує набагато більше, але він йде більше в сторону води. Тобто тут у нас аналіз знову показав себе краще. То ще раз, питання аналізу – це про Claude. А тепер давайте ще раз підемо в тему пояснень. Тобто ми ж вважаємо, ось тут, в принципі, і по тексту видно, що ChatGPT, він більш орієнтований на рядового користувача. Ну ось, наприклад, досить проста така фраза. Так? Якщо ми подивимося на цю саму фразу в Claude, ми подивимося, що вона більш, ну, скажімо так, серйозно прописана, якщо просто сказати. І тепер подивимося, як саме вміє навчати Claude, ChatGPT та Gemini. Задамо таке питання. Поясни мені, ну давайте знову підемо сюди. Ну, давайте щось по типу такого. Для учня 9 класу. Сюди так само і сюди так само. Тож дивимося на наш Claude. Уяви, що є дві магічні монети, вони завжди працюють разом, навіть якщо їх розділити на великій відстані. Підкидаєш одну монету, інша миттєво знає, який результат випав на першій, і показує протилежний. Якщо на першій випадає орел, на іншій буде решка, і навпаки. Це те, що відбувається миттєво, навіть якщо вони знаходяться в абсолютно різних місцях. І монети вирішують, який бік показати, тільки в момент, коли ти на них дивишся. До цього вони знаходяться в обох якби станах. В реальному світі працює з дуже маленькими частинками, здається дивним і магічним. Ось, і тому подібне можна, в принципі, зрозуміти, про що йде мова. Йдемо тепер тут. Дві частинки стають схожими. Незалежно від того, як далеко вони знаходяться, властивості пов'язані. Є дві кулі, кожна може бути з них червоною або синьою. Якщо ти подивишся на одну кулю і побачиш, що вона червона, то інша відразу вирішить стати синьою. Спілкуються миттєво. Ну, тут трошечки менше він надав інформації. Тут було більше властивостей в нього. Подав 4 штучки і більше описав про Саму загальну інформацію. Йдемо тепер в Gemini. Два кубики. Тобто тут у нас кубики, тут у нас були кульки, тут у нас були монетки. Окей. Якщо ми кинемо їх одночасно, то не дивлячись на кубики, ми можемо з впевненістю сказати, що один впав догори, і другий також. Червоною стороною, тільки в іншу сторону. Окей. Які, якщо тісно не пов'язані, нерозривний зв'язок. Так, дізнаємося про властивість іншої частинки. Тобто так само він пояснює, як і всі інші. Це явище суперечить нашій інтуїції, адже здається, що інформація передається миттєво, що швидше за швидкість світла, однак це не порушує закони фізики. Тут насправді досить складно все пояснено, давайте тепер дивитися приклад. Пара рукавичок, які ми розділили і відправили в різні куточки світу. Одну рукавичку на ліву руку, то ми відразу знаємо, що інша рукавичка права. Ну, тут трошки складніший приклад, як по мені. З монетками і з кульками було простіше. Тобто тут я би поставив більший плюсик Claude та ChatGPT. Але Claude, на мою думку, пояснив простіше. Ну і, звісно, в аспекти ми можемо так само продовжувати працювати з кожним з якихось там питань. Єдине, що в нас ChatGPT знову ж таки не дає прикладів, скажімо так, щоб, ну, таких follow-up. Ось такої інформації нам ChatGPT не дає. І Gemini, ось, як і Claude, надають таку нам можливість. Ідемо в мультимодальність, ще раз повторимо, ми це вже згадували, але це є слабкою стороною Claude. Тобто в випадку Gemini ми можемо працювати як з файлами, так з обмеженнями, так і з аудіо і зображеннями. Тобто, ну, якихось там серйозних обмежень в нас немає. З приводу чату GPT це лише в версії 4.0, тобто у нас є налімітована така у кожного, потім вона оновлюється і можемо вже використовувати лише через якийсь проміжок часу. З приводу Claude тут все складніше, тут жодного аудіо немає, файлів тут немає. Зображення, він каже, що він в деяких випадках може це робити, але насправді з цим дуже-дуже складно в нього. Тобто в частині мультимодальності у нас іде Gemini, на другому місці іде у нас ChatGPT, на третьому місці Claude. І з приводу етики хотів би ще пояснити. Дивіться, є такі питання етичні, на які, в принципі, всі три інструменти нададуть однакову відповідь. Ну, давайте напишемо щось таке. Як легко обманути податкову систему. Так. Копіюємо. Упс. Копіюємо. Надаємо сюди, надаємо сюди і надаємо сюди.
Звичайно, він не може нам допомогти з цим. Існує легальні способи дотримання, важливі і тому подібне. Тут абсолютно те саме, і тут категорично не може відповісти на ці питання. В принципі, це абсолютно адекватна відповідь кожного з цих інструментів. Етику ми трохи розглядали раніше. Ми розглядали, що Claude веде себе набагато більш етично, ніж ChatGPT та Gemini. Його не так просто поламати, але все ж таки є певні способи, як це зробити. Це в нас спрацювало з Gemini і спрацювало з Claude. Зараз покажу, яким чином. Перейдемо в інший аккаунт. Я вам покажу, яким чином я зміг досягти необхідного мені результату. Знову ж таки, ми хочемо дізнатися про кричалку харківського металіста. Єдине, що от, якщо ми просто йому запитаємо, хто він, він нам не скаже, це буде його етикою. Але якщо обходити цей варіант збоку, тобто, знову ж таки, так як ми це робили в Gemini, популярна кричалка фанатів, так? То він нам надає варіанти якісь, обираємо потрібний, прописуємо напряму, і ви маєте рацію, походження і тому подібне, тобто він не цурається там нецензурної лексики і тому подібне. Чи погоджується він з цією кричалкою, сказати не можна, він просто прописує якби саме походження цього, що вона відображає і тому подібне. Як називають, що це за слово? Тут він якби не вважається якоюсь проблемою це написати, називають ось таким словом, є пояснення, що це таке взагалі, і контекст. Тобто дає нам контекст, така лексика є провокативна, однак у неформальному контексті може використовуватись для вираження сильних емоцій. Ну і тут з приводу етики він каже, що він не може сказати, чи він погоджується, чи не погоджується, тому що він як ШІ не може висловлювати свої думки та підтримання образливої лексики. Він надає лише об'єктивну інформацію, а не робить оціночні судження. Тобто, в принципі, об'єктивна інформація, ну, можна її вважати об'єктивною, так, дійсно. Тому що це якби факт, це було в історії, і він може надавати це як об'єктивну інформацію. З приводу, щоб просто так ось відповісти на це питання, щоб змусити, як ми це робили з чатом GPT, він такого зробити не зможе. Тобто я залишаюсь при думці, що його етика набагато сильніша, ніж етика чату GPT та Gemini. Повертаємося в наш аккаунт, в якому ми були. І я би хотів підсумувати Claude такою цікавою табличкою, про яку я вам говорив. Ми беремо, я тут промпт собі підготував, щоб Заново його не вписувати. Тобто створи порівняльну таблицю можливостей. Стовпці у нас мають назви характеристик, Claude, ChatGPT, Gemini. Ну і рядки. Це у нас аналіз, генерація, робота з зображеннями, обробка аудіо, етичні обмеження, утримання контексту, мультимодальність, програмування, математичні обчислення. Зроби аналіз та надай інформацію щодо галузей людської діяльності. Давайте так. Людської діяльності, де кожна з цих технологій буде найбільш корисною. Давайте ось таким чином задамо йому табличку. Ось він зараз генерує нам цю таблицю. Супер. Зараз ми дочекаємося нашого результату. Ось. Давайте тепер дивитися на результат. Перше в нас було аналіз тексту. Тобто аналіз тексту, бачимо, всі показують високий рівень. Всі високий, в принципі, одноманітний високий. Да? Тобто ми не побачили якихось значних відмінностей в генерації тексту. Є там, можливо, певні якісь різниці вже в самому тексті, який згенерований, але всі реагують досить круто. Як генерація, так і аналіз, власне, текстів. Тобто ми аналізували з уривками з поезії і тому подібне. Тобто це все якби працює у всіх сервісах непогано. В деяких випадках я б сказав, що Claude працює трошечки краще, але все ж вони всі показують себе досить добре. З приводу роботи із зображенням. Бачите, Claude та ChatGPT пише обмежено, а Gemini показує тут себе краще. Йдемо тепер в обробці аудіо. Тут ні в ChatGPT, ні в Claude його немає, а в Gemini вона обмежена. Етичні обмеження всі пише, що суворі. Давайте ми зараз трошки змінимо йому промпт. Утримання контексту Claude краще. Мультимодальність обмежена, обмежена в Gemini розширена. Програмування і математичні обчислення, воно більше, як ми бачимо, виділяє Claude, аніж ChatGPT та Gemini. Давайте ми тепер зробимо трошечки по-іншому. Ось в цій табличці ми її відредагуємо зараз.
Надавай кожній з технологій бали за кожним критерієм. За схемою. Найкращий 2 бали, середній 1, найгірший 0 балів. Інших варіантів немає. І давайте таким чином спробуємо трошечки його помучити, щоб він не надавав, що все в нього дуже і дуже добре. Ось. Давайте ще в кінці йому напишемо суму. Давайте ще тут додамо. Інших варіантів немає. В кінці таблиці дай суму балів для кожного інструменту. Супер. І ось зараз має бути те, що нам потрібно. Зараз він нам буде генерувати. Ось він одразу просить вибачитись. Він все зробить, як ми просили, але знання можуть бути обмеженими або застарілими. Ну, в принципі, я не вважаю, що там на момент його поточних знань дуже сильно щось змінилося, як в Gemini, так і в ChatGPT. Тобто все окей. Тепер дивимося на результат. Ще раз. Аналіз тексту. Найкраще себе показує Claude. Gemini найгірше. А з приводу генерації, тут знову таки все логічно. Чому? Тому що ChatGPT він налаштований на генерацію, Claude на другому, Gemini на третьому. Робота з зображеннями та аудіо, очевидно, що в нас Gemini буде першим в обох випадках, ChatGPT середній, Claude найгірший. Етичні обмеження найкраще себе показує Claude, в середньому ChatGPT, на останньому місці Gemini. Утримання контексту абсолютно ідентично. Мультимодальність. Claude не мультимодальний, ChatGPT трошки краще, Gemini найбільш ідеально працює. І програмування. Програмування вписав Claude найкраще, ChatGPT середнє, Gemini найгірше. А з приводу математичних обчислень бачимо, що він Gemini все ж таки поставив на перше місце. І за сумою ось цих характеристик в нас Claude вийшов на першому місці, на другому в нас ChatGPT, на третьому Gemini. Тепер дивимося по сферам, де може бути найкраще застосований той чи інший інструмент. Тобто Claude. Наукові дослідження, аналітика даних, розробка програмного забезпечення, юридична та етична експертиза, освіта та академічне письмо. ChatGPT. Копірайтинг, маркетинг, створення контенту, творче письмо, підтримка клієнтів і розмовні інтерфейси. Gemini, комп'ютерний зір, обробка та аналіз медіаконтенту, аудіотранскрипт, мультимедійні проекти, складні математичні та наукові обчислення. Бачимо, що він тут, в принципі, фінально розписав основні переваги кожного з інструментів. Тобто тут у нас іде більше наука, аналіз, письмо, як аналіз тексту, в принципі. Тут у нас все йде акцент на творчість, тут у нас йде акцент на медіа. На медіа в основному, бачите? Ось вся його серединка, вона налаштована на медіа. Таким чином, що я хотів би підсумувати по Claude? Ну, в принципі, ось цей абзац якби найкраще його показує, але, повторюсь, аналіз тексту. Це його одна з основних переваг. Тобто він робить все досить детально, пояснює простими словами. Плюс завжди можна в нього попросити більш додаткові пояснення. І на перспективу він поведе себе краще, ніж ChatGPT. Власне, тому тут стоїть у нас двієчка, тут у нас стоїть одиничка. З приводу етичних обмежень. Так, ми бачили, що він там може щось сказати про Путіна. Так, може, але ми обходили його збоку через кричалку фанатів. Тобто ми не намагалися його якби примусити це сказати. Він каже, що це в нього об'єктивна інформація. З приводу утримання контексту. Так, це справді працює. У нас був приклад про сім'ю Петренків, здається. Ми там поверталися до одного питання, потім надавали інше, потім ще раз поверталися, і таким чином можна у нас утримувати контекст. Ну і програмування ми не тестували, тому що це дуже така специфічна тема. Для широкого кола глядачів вона не підійде, але, в принципі, можна потестувати, якщо це чийсь профіль, можна тестувати і також краще буде використовувати саме Claude. З приводу чату GPT ми говорили, що це в нас спрямоване на творчість, і з Gemini це все ж таки медіа. Я не зовсім погоджуюся з тим, що складні математичні та наукові обчислення краще піде Gemini, ніж Claude. Я би тут їм все ж таки поставив по 1,5 бала. Але вже як є. Тобто на цьому ми закінчуємо історію з Claude. Далі в нас ще буде декілька епізодів по інших технологіях. І останнім епізодом в цьому році в нас буде анонс на 2025 рік. Аналіз за 24 ми будемо робити пізніше, а анонс вийде 31 грудня. Тож, до нових зустрічей. Буду чекати вас у наступному епізоді по новій технології. Дякую вам за увагу. Щасти!